Їй сто років. Працювала все життя, виростила п'ятьох дітей, пережила дві війни і сорок років вибивала пенсію. Чому так довго шукала правди? Дивіться у наступному матеріалі.
Райцентр Рокитного неподалік білоруського кордону. У невеликому селищі всі один одного знають в обличчя. Але ось пенсіонерці, дружині ветерана Другої світової, знадобилося сорок років, щоб довести чиновникам пенсійного фонду. Вона заслуговує не на подачку в сто гривень, а на пенсію.
сто п'ятнадцять гривень довічно. Я в шокі була. Даже некоректним не хочу те слово називати, як вони сказали. Ахверистка ніде не робила і хоче пенсії. Це мені так вкололо в душу, що я не могла, я де йшла, то плакала.
У ті роки зарплату в колгоспі не платили, нараховували працедні. І коли справа дійшла до пенсії, Мотрона Богданець не змогла подати документи про стаж. Знайти їх в архіві працівники пенсійного фонду просто полінувалися. А бабуся, яка пережила дві війни, виростила п'ятьох дітей, була неписьменною і лише через багато років дізналася, що її трудодні записували на інших колгоспниць.
Не вміли ви писати і читати, питають вас.
Ні. Ні, воно хрестиком мені написати. <laughs> А то ні. Нашивать, заволокать, то те все вміла, а те ні.
Довгих шість років в українських судах родичі бабусі Мотрі доводили, мати тяжко працювала все життя. Пенсію то нараховували, то вимагали повернути. Звернулися до Європейського суду і ось рішення. Держава-відповідач має виплатити заявнику три тисячі євро матеріальної та моральної шкоди, а також компенсувати усі витрати, поки сім'я Мотрони Богданець отримала лише двадцять чотири тисячі гривень компенсації.
Прийшло рішення, що в пользу її платить. І вони вже стали платити. Вже зараз тисячу дев'ятсот усе заплатили.
А ось у районному пенсійному фонді на питання, чи справедливе рішення суду, роблять великі очі і мовчать.
Все справедливо в цій справі, з вашого погляду. Ясно. А що по Європейському суду, по рішенню Європейського суду, хто виконує?
У мене немає рішення Європейського суду.
Мотрона Богданець вже дванадцять років прикута до ліжка і плаче, згадуючи загиблих синів, відібрану колективізатором корову і свої приниження, коли намагалася довести, що не дармоїдка. Олександра Казакова, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.